Доброго дня! В даному відеоуроці я коротко покажу основні принципи роботи на сайті ONBUX. Отже, почнімо. Після того, як ви ввели свій логін і пароль, ви попадаєте на головну сторінку. Тут відображається вся інформація по вашому аккаунту. Далі давайте глянемо на сторінку з орендою рефералів. Сайт виплачує вам гроші за перегляд реклами, але не тільки особисто вами, але й вашими рефералами. Отже, чим більше у вас рефералів, тим більший ваш дохід. Рефералів можна отримати двома шляхами. Перший – це орендувати власне на сайті, або шукати людей, які при реєстрації будуть вказувати ваше ім'я. Це вже будуть ваші безпосередні реферали. Орендуються реферали пакетами. Всього доступно вісім пакетів. Вартість оренди одного реферала коштує двадцять п'ять центів. На сайті ви можете переглянути